Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. <clears throat> Альянс українських виробників продукції харчування разом з Офісом з розвитку підприємництва та експорту розпочали попередній відбір українських підприємств для участі в програмі виходу на ринок Німеччини. Які вимоги до кандидатів, хто з вінницьких підприємств вже подав заявку для участі в програмі та в перспективі може експортувати свою продукцію в країни Заходу та світу? Детальніше про умови проекту та заходи підтримки малого та середнього бізнесу Вінниччини з боку Європейського Союзу та країн світу ми будемо говорити з директором Департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку обласної військової адміністрації Ігорем Цехановським. Тож залишайтеся з нами.
Доброго дня, шановні.
Вітаю, да, вас, пане Ігорю.
Доброго дня, шановний пане Олександре, доброго дня, шановні радіослухачі.
Хочу сказати про те, що для все ж таки українських виробників продукції харчування, зокрема, з'явилась можливість експорту своєї продукції, зокрема до Німеччини, і не лише для цього їм потрібно пройти певний відбір і стати учасником відповідної програми. Скажіть, що це за програма, що вона передбачає, такі все ж таки першочергові вимоги до кандидатів?
Зараз виробники Вінницької області, зокрема виробники харчової продукції, здійснюють активний експорт на зовнішні ринки, зокрема на ринки Європейського Союзу. Але мета і влади, державної влади, влади обласної, регіональної, а також відповідна допомога наших міжнародних партнерів, вона спрямована на те, щоб цей експорт він був якомога з більшою доданою вартістю. Тому що експорт збіжжя, експорт олійних, експорт на останніми роками експорт м'яса птиці – це те, чим Вінницька область вже, можна сказати, завоювала велику кількість іноземних ринків, і Азія, і європейські, і це великий плюс нашим виробникам відповідної продукції. Однак реалізація на зовнішні ринки товарної продукції з доданою вартістю, яка залишається в Україні, кожен цей відсоток доданої вартості, він вимагає надзвичайно великих зусиль для того, щоб мати просування на зовнішніх ринках. Тому що
До речі, <clears throat> отримати додану вартість, як правило, потрібно відправляти і експортувати продукцію не сировину, а вже перероблену. Тобто тут ми маємо шанс для розвитку і можливості для розвитку підприємств переробної галузі насамперед.
Саме так, саме так. Частина виробників створює вертикально інтегровані структури, які займаються одночасною переробкою. Частина переробних підприємств – це просто безпосередньо прямі інвестиції, враховуючи наявність значної сировинної бази, особливо в галузі виробництва продуктів харчування. Тож в рамках цих всіх можливостей просування своєї продукції, тому що чим більше там відсоток доданої вартості, тим більше зусиль маркетингових необхідно прикладати для того, щоб вийти на відповідні ринки, для того, щоб споживачі цих ринків акцептували нашу продукцію. Можливо, необхідно здійснювати адаптацію своєї продукції до вимог як ринків, як вимог регулювання державного в відповідних країнах, так і до смакових уподобань на цих ринках. Це все вимагає великих зусиль, зокрема від підприємців-виробників, тому що розмаїтність цієї проблематики, вона змінюється від країни до країни, а також великі затрати, які на першому етапі має нести виробник продукції для того, щоб подолати от цей стартовий бар'єр, да, пройти всі процедури, пов'язані з нормативним регулюванням, а також всі процедури, пов'язані, власне кажучи, з виходом на сам ринок в широкому розумінні цього слова.
Ну і фактично мова йде про те, що про вимоги до наших підприємств, які хочуть себе представляти на зовнішньому ринку. І знаю, що згідно програми, про яку я говорив на початку нашої розмови, фактично мова йде про великий бізнес, і в результаті відбору переможцями стануть лише 10 компаній зі всієї України. От які, можливо, виробники продуктів харчування нашого регіону, можливо, беруть участь в таких конкурсах, вже подали заявки ось для участі ось в таких програмах виходу на європейські ринки?
Ну, та інформація, яка в мене є, вона свідчить про те, що наші виробники активно виходять, і багато хто вже вийшов на іноземні ринки саме з продукцією з доданою вартістю, не з сировинними продуктами. І щодо участі в різних програмах підтримки Такого виходу, да, ці програми підтримки зазвичай є важливими, особливо, ще раз, на стартовому етапі. Вони вимагають зусиль, зокрема, і від самої компанії, тому що необхідно чітко розуміти свою маркетингову стратегію на відповідних ринках, чітко розуміти ринкове середовище, чітко розуміти ті регуляції, які вимагаються, тощо. І от саме подолання цього стартового моменту, подолання моменту виходу на ринки присвячена велика кількість програм підтримки. Та програма підтримки виходу на ринки Німеччини, про яку ви говорили, вона завершилась декілька днів тому. Зрозуміло, що результатів її ще немає, тому що, відповідно, документи заявників, анкети заявників ще на стадії опрацювання. Але я хотів би таку якусь загальну річ сказати, що безумовно, що наслідками відбору по кожній з цих програм є обмежена кількість підприємств. Але саме цілеспрямованість і саме готовність долати як успіхи, так і, можливо, відмови при подачі на певні програми, які забезпечують підтримку, саппорт з боку і наших інституцій українських, та й загальнодержавних партнерів, є гарантією успіху. Успіх може настати не сьогодні, може настати завтра, післязавтра, за деякий період, але наполеглива праця, наполеглива робота над формуванням цих концепцій, про які ми говоримо, над можливо усуненням певних помилок в своїй стратегії виходу на зовнішні ринки, в усуненні певних помилок при подачі документів тих самих. Це і є той шлях, який призведе в підсумку до результату, до виходу на зовнішні ринки і як наслідок збільшення обсягів виробництва, покращення, безумовно, покращення фінансового стану компанії, отримання додаткових прибутків, ну і відповідно сплати податків до бюджетів всіх рівнів нашої неньки України.
Ну, говорячи про відповідну програму, дійсно там обмежена кількість учасників, мова йде про, як я говорив попередньо, про 10 компаній. Тобто тут все ж таки ми говоримо про підприємства великого чи середнього бізнесу.
Я вважаю, що малі підприємства теж абсолютно підпадають під більшість цих програм, тому що згідно стандартної класифікації малі підприємства – це підприємства з чисельністю працюючих до 50 чоловік, це вже досить, ну, таке суттєве підприємство, якщо ми подивимося за цією ознакою. Тобто, насправді, ці програми стосуються всіх підприємств, всіх рівнів, можливо, окрім мікропідприємств. Є декілька шляхів налагодження відповідної співпраці з іноземними партнерами, тому що все, що ми говоримо, вихід на зовнішні ринки, в підсумку це співпраця з торгівельними мережами, це співпраця, це вихід на відповідних споживачів в якийсь спосіб, можливо, це співпраця з платформами інтернет-продажів тощо, тощо, тощо. Це співпраця з підприємствами, які можуть бути споживачами відповідно, напівфабрикатів, якоїсь B2B формат тощо. Тобто в будь-якому випадку вся ця робота, вона в підсумку зводиться до забезпечення належної комунікації, належного набуття розуміння, знань і навичок, вмінь, необхідних для роботи на тому чи іншому ринку. І саме в цьому ключі є велика кількість можливостей, яку надає бізнес сьогодення та увага, яка прикута світовим співтовариством, зокрема до України у зв'язку з повномасштабним вторгненням і агресією Російської Федерації, зокрема. Також необхідно вказати на те, що наш регіон, Вінницька область, має низку партнерств з нашими регіональними партнерами. Наше партнерство, ми маємо партнерство з трьома регіонами Республіки Польщі, з регіоном в Чехії, в Румунії. Тобто це ті регіони, з якими ми маємо додаткову можливість співпраці, додаткову можливості взаємодії з їх бізнес-спільнотами. І також ці регіони надають можливість нашим підприємствам, і я всіх закликаю користатися цією можливістю, для того, щоб мати додаткову, нехай невелику, але перевагу в роботі саме з цими ринками.
Пане Ігоре, щодо розумінь та навичок, як ви сказали, от за інформацією обласної військової адміністрації, Міністерство економіки України проводить черговий національний етап європейського конкурсу, завдання якого підтримати розвиток саме малого та середнього бізнесу. По суті, це ось така навчальна та практична програма для підприємців, які все ж таки там обрані пріоритети.
Ну, насправді ця програма, до речі, термін подання заявок 23 травня 2025 року. Тому всім зацікавленим пропоную відкрити на сайті Дія інформацію про ці програми, Дія Бізнес. Ця програма має 6 категорій, які за якими здійснюється, власне кажучи, категоріювання і оцінка поданих пропозицій: сприяння підприємницькому духу, ініціативам формування підприємницького мислення, інвестування в підприємницькі навички, soft skills, цифрова трансформація, також інтернаціоналізація бізнесу, створення інноваційних продуктів. П'ятий пункт – це стала трансформація, ініціативи для циркулярної економіки, теж абсолютно така тема надзвичайно актуальна, особливо якщо наш бізнес хоче працювати в межах з країнами Європейського Союзу. І інклюзивне підприємництво, вразливі групи населення, соціальне підприємництво тощо. За наслідками участі в національному відборі два підприємства будуть номіновані для того, щоб представляти Україну в Європейському Союзі. Інформація наявна на сайті Business.dia.ua в відповідному розділі. Раджу відкрити, тому що залишається не так багато часу. Тобто всі ці програми насправді вони дають можливості, але вони є обмеженими в часі. Тому необхідно тут і зараз користатись можливостями, які є сьогодні. Тому що так, безумовно, необхідно моніторити наразі і Міністерство економіки, і Міністерство зовнішніх справ, портал назовні, сайт Дія дають можливість отримати в агрегованому стані перелік актуальних на даний час тих можливостей підтримки, зокрема підтримки з виходу на зовнішні ринки.
І вчасно реагувати так на інформацію.
Тому от такий от моніторинг систематичний, нехай навіть не щоденний, але принаймні раз в декілька днів погортати ці ресурси, має стати такою доброю звичкою для будь-якого підприємця.
Можливо, останнє питання, знаю, скажіть, які все ж таки заходи на європейському та світовому рівні заплановано провести в поточному році, учасниками яких будуть представники вітчизняного бізнесу, зокрема нашого регіону?
Хочу зазначити наступне. Вчора Вінницька область підписала чергову угоду про регіональне співробітництво з графством Сомерсет, це Велика Британія. І також наша перша розмова вже після набуття цього статусу, да, що ми підписали цю угоду, вона була теж про взаємодію наших підприємців, про можливість створення спільних підприємств, про можливість переробки нашої аграрної продукції, про можливість взаємодії в більш високотехнологічних галузях, таких як виробництво дронів, робототехніка, охорона здоров'я тощо.
Також Вінницька область опрацьовує можливість подальшої співпраці з Бразилією, штатом Мату-Гросу. Також аналогічні питання можуть бути і мають бути, на мій погляд, розглядатись при обговоренні можливих проєктів співпраці, майбутньої, поточної і так далі. Тобто, якщо підприємства мають бачення про можливість використання тих можливостей, тому що всі ці угоди, вони укладаються не для того, щоб просто вона лежала на полиці. Угода має працювати. Працювати — це означає, що має бути підприємницька ініціатива і має бути всебічна допомога, зокрема обласної влади в даному питанні. Також я хочу сказати, що серед актуальних на сьогодні можливостей платформа «Сільське господарство в Україні». Це офіційна «Сільське господарство, продовольча безпека в Україні». Це платформа, створена з нідерландськими компаніями, вона спрямована на підприємств-виробників, переробних підприємств, виробників агропродукції тощо. Ну, Нідерланди – це надзвичайно потужна країна, яка вона має передові технології і пов'язані з вирощуванням сільгоспродукції, з тепличними господарствами, з багатьма моментами, пов'язаними з переробкою тощо. Тому от наразі збирається пакет пропозицій. Українські компанії можуть і мають долучатись до зустрічей і надавати свої пропозиції. Тобто, необхідно зайти за посиланням «Сільське господарство та продовольча безпека в Україні», онлайн подати, заповнити відповідні анкети, подати пропозиції. Тобто знову можливість.
Добре, що час ефіру добіг кінця. Я дякую вам, пане Ігоре, за участь у нашій розмові, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю директора Департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку обласної військової адміністрації Ігоря Цехановського. Мова йшла про умови виходу виробників продуктів харчування області на ринок Німеччини, проекти та програми підтримки малого та середнього бізнесу регіону країнами Європейського Союзу та світу. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.
Дякую за увагу.